Яке відношення до себе. Я не кажу до військових, до людей. До себе відношення, так? Тобто людина приїжджає без форми, працівник ТЦК приїжджає без форми, п'яний, без кепки, без опознавательних знаків. Тобто чувак, він відчуває себе героєм, розумієте, якому нічого не може бути. Він велика людина, він ходить собі, він веде себе як хоче. Він хазяїн цієї землі, цієї території, йому начхать. Тому що немає нічого в чувака, уявіть. Штани військові, футболка проста, без кепки, без опознавательних, без нічого, без шевронів. Ну тут же ж ви знаєте, у всіх мають бути, все має читатися на людині. Військовий – це військовий, це ЗСУ, це ще будь-який там підрозділ, це шеврон, все має, люди мають знати, з ким вони спілкуються. Приїжджає п'яне рило, блін.